Олег Татаров і чеченці. На це можна дивитися вічно. Буквально вчора, двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого, президент Зеленський видав нам таке.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Вигнати його, щоб його вбили русські?
І, звісно ж, мережа вибухнула. Мемів посипалася ціла купа, давайте їх роздивлятися. Тихий океан знаєш? То я заспокоїв не так смішно, як, знаєш, мертве море, то я вбив. Мені здається, другий варіант більш прикольний. Татаров Дон, не убивай, Дон, це просто Бомбей. Звісно ж, і чеченський радник вже засвітився. Пару мемчиків в стилі дев'яностих, а ні, це скоріш п'ятдесяті. Олег Татаров першого чеченця вбив шістнадцять років. Чеченоцид. Зеленський Татаров вбивав чеченців в Києві, і про це знають американці. Американці. В Чечню, Олеже, тільки в Чечню. Це стосовно фрази, що
Вигнати його, щоб його вбили русські?
питання, чому, якщо звільнити його, одразу вб'ють росіяни. <laughs> Звільнених депортують чи що? В мене теж саме це питання виникло першим. Живцем їх варив, куди ж без чаю Ахмат. От такий вам командос. Ну і мої улюблені Баффі переможниця вампірів. Чеченці планують захопити офіс президента Татаров від останнього капіталіста. Ахмат, я з нього чефір п'ю. Старий мема, які нові барви. Очолює мій топ мемасиків, це коханий, ми вбиваємо чеченців. Не забуваємо, там був не лише Татаров. А це гран-прі, це в стилі такого клікабельного рекламного оголошення, <laughs> де не все вам розповіли. Чеченці ненавидять його, київський юрист розкрив шокуючий засіб проти чеченців, потрібен лише простий радянський, читати далі. І ой, це вже так сталося, що не мем, це правда. У нас збирали голоси, підписи, петиції, все це на звільнення Єрмака, Татарова і так далі. І тому я хочу сказати, що в принципі всі ці меми, вони ж в нас і не про Татарова, і, не дай Боже, не про чеченців. Все це про пана президента Зеленського. Я взагалі дізнався про все це, коли дивився стрім загону кіноманів, і там що не фраза, що не спроба пожартувати, то чеченці, Татаров, Татаров, чеченці, довелося загуглити, дізнатися, і як же вони прям хутко все це підхопили. І в тому ж самому стрімі ведучий з телебачення Торонто казав, що Зеленський охолов до комедії, от раніше на роялі грав, а зараз ви можете собі уявити, щоб він так грав. Як на мене, ось ця фраза, яку він сказав, це набагато більший крінж, ніж гра на роялі. Це, ну от уявіть собі, у суспільства існує запит на справедливість. Людина, яка заявляла, що на Майдані самі себе люди вбивали, у влади, зараз очолює всі силові структури. Випускає кого хоче, а потім Зеленський кричить, що ай-яй-яй, давайте розберемося, а як там хтось поїхав. Ти у Татарова спитай. Ну, те, що він, на твою думку, чеченців вбивав, не виправдовує те, що він творить зараз. У суспільства є великий запит. Цей запит просто Не збивається нічим. Просто нічим. Нам потрібно вимагати від влади звільнити Єрмака, Татарова і розбиратися з такими чортами, як Труханов. Просто необхідно. Але пан президент чомусь вважає, що можна видати, ну я не знаю, це і не рівень жарта дев'яносто п'ятого кварталу, це набагато більш крінжово. І не наслідки легалізації медичного канабісу, на мою думку. Я просто не знаю, що це. Це спроба в імпровізацію, бо я не вірю, що «Українська правда» задала якийсь непрописаний завчасно вопрос, питання задала. Бо тому що «Українська правда» обслуговує Офіс президентів. Михайло Ткач катається за кордон, коли йому дозволяють. Ця жіночка з «Української правди» з тим самим чортом Трухановим інтерв'ю бере, від якого тошно, від неї тошно, не від нього, від неї, що вона це робить. Там Гонгадзе мені просто шкода на тому світі, якщо він якимось чином це дізнається. І вірити в те, що вони задають такі страшні питання. Ой, божечки, та конечно. І перша частина відповіді пана Зеленського якраз була на те, щоб ми всі розуміли, який потрібний Єрмак, який він потрібний, потрібний, потрібний. Скажи, будь ласка, а що в тебе тоді робить Кулеба? Ну, а може ти тоді Єрмака переведеш на міністра закордонних справ? Що це за... Важко підбирати слова, що це за... Або імпровізація зламалася, або що це було, я не в курсі. Якщо багато місяців тому на закритій прес-конференції Рек-Офф казала влада ту саму чухню про Татарова, то ну треба було десь взяти подорожничка до вавки в голові прикласти і зрозуміти, що таке суспільство видавати прям геть не вийде. Але видали, і це велика біда. Велика біда в тому плані, що, я нагадаю, в нас ця влада вже завершила всі свої терміни, і під час війни ми не можемо її змінити. Але вимагати від влади змінити ось цих чортів ми маємо. Кожному своєму пості, в нескінченних петиціях. І ми маємо вимагати, або ти звільняєш цих чортів, або видавай нам вибори, бо не місце такому у владі. А ти їх покриваєш, і ти несеш за це відповідальність. І ось ця істерія на прес-конференції, а це була істерія, це дуже погана ознака всього того, що відбувається. Це ми поговорили сьогодні, а на те, що я буду говорити з вами завтра, я вам покажу ще один мемасик, там, де Татаров вбиває чеченців замість картини Іван Грозний вбиває свого сина. І ось про цю відміну російської культури навіть в мемах нам треба з вами буде поговорити більш детально вже завтра. До зустрічі, з вами був Єнот Animations. Можете лупанути вподобайку, поширити відео, якщо хочете, можете підтримати через Монобанку. Бувайте здорові!